Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонка Марія Якимчук за результатами національного мультипредметного тесту отримала максимальні двісті балів з двох предметів.
Я дуже рада, що ми все-таки зробили це так якось.
Її родина виїхала з окупованого на той час обласного центру у дві тисячі двадцять другому році. Після переїзду до Києва дівчина продовжила навчання у Херсонській школі номер тридцять.
З вересня місяця у нас почалися підготовчі курси до ен ем те. Це саме організували, організувала школа, і я їх відвідувала. Це було з кожного предмету. Насправді я на англійську ставила найменші ставки. Я думала, що я можу помилитися, але чомусь англійська вийшла двісті з української. З математики я набрала сто сімдесят балів, що для мене було аж трішечки шоком, тому що я очікувала математику як мінімум на сто вісімдесят п'ять з плюсом.
Випускник Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова Максим Жулєв лишається у Херсоні. Під час складання мультипредметного тесту отримав двісті балів з української мови. Готуватися до тестування, каже, допомагала бабуся, яка понад п'ятдесят років працює вчителькою української мови.
Книжок не було ще з дев'ятого класу, з десятого, точніше, як почалася війна. Я брав в інтернеті, нам скидували вчителі усі книжки, і я їх завантажував і працював вже з ними. Асинхронно і синхронно. Тобто асинхронно – це коли ми працювали там, наприклад, з Telegram або Google Class. Е, Є які в Zoom, тобто з відео, з камерою. Тобто, да, інколи я не виходив, але, в принципі, я виконував усі письмові завдання. Є три обов'язкові: математика, історія, українська. Ну, обрав як додатково я англійську мову. А, ну, в принципі, зрозуміло, я збираюся поступати на журналіста. Українська мова дв- двісті балів, історія України сто дев'яносто один, англійська сто шістдесят дев'ять і математика сто п'ятдесят.
Тестування відбувалось у Миколаєві, розповідає Максим.
Більше часу в одинадцятому класі я приділяв історії України, адже це пр-, адже, адже це предмет такий, що треба знати і дати, і розуміти цю історію, е, в плані події, хронологія. Було складно, тому що чотири предмети – це, е, ну, дуже велика робота, особливо коли, наприклад, немає, м, вихідних, в плані, що, е, в одному дні там два репетитори, в іншому дні теж один. Тобто субота, неділя, воно не, <laughs> воно не працює для випускників.
Випускниця школи номер двадцять чотири Каріна Стрижак також закінчила навчання у Херсоні. Дівчина – кандидатка у майстри спорту з художньої гімнастики. Говорить, була змушена залишити спорт. Одна з причин – підготовка до мультипредметного тесту.
Звісно, це був непростий шлях, як взагалі навчання у школі, так і Життя під час війни, життя в окупації. Але я здобула великі успіхи, адже я отримала двісті балів з історії України, а також маю середній бал ен ем те сто вісімдесят сім балів. Наразі я планую вступати до ка ен у Шевченка на журналістику, зокрема видавничу справу та редактуру, або ж рекламу та зв'язки з громадськістю. І так, звісно, мені бали ен ем те тут допоможуть для вступу на бюджетні місця.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, п'ятнадцять випускників навчальних закладів громади отримали дев'ятнадцять найвищих результатів у мультипредметному тестуванні, розповіла начальниця міського управління освіти Наталя Журженко.
У нас є і переможці четвертого етапу всеукраїнських олімпіад, у нас є переможці Малої академії наук. В нас багато дітей, які взяли просто участь у цьому конкурсі, у цих високих конкурсах, і це говорить про те, що діти прагнуть до знань. В нас є цьогоріч багато наших випускників, які отримали найвищий бал на національному мультипредметному тесті з різних предметів. Це і математика, це історія України, це українська мова. Навіть у нас є дитинка, яка отримала найвищий бал з іспанської мови. Цьогоріч у нас приблизно така сама кількість випускників, яка і минулих років. Це у нас десь до тисячі чотириста — тисячі п'ятсот випускників одинадцятих класів і десь до двох з половиною тисяч випускників дев'ятих класів.
Новокаховський ліцей номер три працює на підконтрольній Україні території. Навчальний рік закінчили з кількістю шістсот тридцять два учні. Це майже на сто школярів більше, ніж торік, говорить директорка закладу Ірина Дубас.
У нас дев'ятих-одинадцятих класів було дев'яносто вісім учнів. Ми видали документи про освіту за дев'ятий клас, за одинадцятий. Було п'ять медалістів, вісім дев'ятикласників з відзнакою. В цьому навчальному році, який закінчився дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий, на підконтрольній території у нас навчалося майже сто учнів, за кордоном більше трьохсот і, звичайно, є на тимчасово окупованій території.
Ліцей бере участь у пілотному проєкті нової української школи, розповідає директорка.
Це будуть уже восьмі класи. У восьмих класах у нас по АЙКОМу сімдесят дітей, п'ятнадцять вчителів будуть дотичні до навчання в пілотних класах. Хочу сказати про те, що в цьому році дуже багато батьків повернулися в Україну, на міста, в місця підконтрольні нашому урядові. І це мене радує, тому що я бачу майбутнє України.
Під час дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року в області працювали сто вісімдесят сім навчальних закладів, здобували освіту майже сто шістдесят шість тисяч дітей, розповіла начальниця управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Тетяна Юшко.
Якщо говорити про <clears throat> досягнення, то ну, у нас збільшилась кількість медалістів порівняно з минулим роком, щоб там не говорили про дистанційну освіту. Якщо в минулому році, в цьому році у нас було двісті тридцять дві золоті медалі, В минулому році було сто шістдесят вісім, і в цьому році у нас п'ятдесят два дві срібних, в минулому році було тридцять вісім. А якщо говорити про результати мультипредметного тесту, то да, в минулому році у нас тридцять п'ять дітей, які здали на двісті балів, а, і було лише три дитини, які мали з двох предметів двісті балів. В цьому році ми вже маємо двадцять дев'ять таких дітей. Один хлопчик, п'ятдесят шоста школа міста Херсона, має двісті балів з трьох предметів, один сто дев'яносто шість. Четверо дітей мають по двісті балів. В цілому у нас ми змогли в цьому році відкрити в дистанційному форматі дев'яносто три дошкільних навчальних заклади.
Від початку повномасштабного вторгнення на деокупованій частині Херсонщини зруйновані п'ятдесят сім закладів освіти, пошкоджені двісті дев'яносто один, говорить Юшко.
Якщо говорити про розріз їх, то двадцять три дитячих садочка зруйновано, сто десять пошкоджених. Якщо про школи, то сто двадцять сім пошкоджених, тридцять зруйнованих. Позашкільні заклади пошкоджені, вищі навчальні заклади всі пошкоджені, профтехосвіта два зруйнованих повністю на деокупованій території, вісім пошкоджених. Ну і Херсонська академія неперервної освіти теж зруйнована.
Попри все, в області розпочалась підготовка до нового навчального року, розповідає Юшко.
Планують розпочати роботу сто вісімдесят шість закладів. Але ми сьогодні розглядаємо питання і працюємо над цим, щоб в деяких, ну, на сьогодні це п'ять-шість закладів освіти, яких ми <clears throat> спробуємо розпочати змішану форму навчання, оскільки в закладах є укриття.
Протягом тижня російська армія продовжувала обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини. п'ятнадцятого липня під час польових робіт біля села Архангельське на протипіхотній міні підірвався двадцятисемирічний аграрій. Чоловік отримав вибухову травму. шістнадцятого липня російські військові атакували з безпілотника ремонтну бригаду, котра лагодила газове обладнання в Антонівці. Поранення отримав п'ятдесятичотирирічний працівник. дев'ятнадцятого липня по Білозерці з ер ес зе ве «Град» випустили близько сорока снарядів, пошкодили більше шістдесяти будівель. Двоє людей загинули, одинадцять отримали поранення. Загалом за тиждень внаслідок обстрілів російськими військовими тридцять людей отримали поранення, четверо загинули. В області пошкоджені дошкільні навчальні заклади та мобільна амбулаторія, адмінбудівлі та торговельні приміщення, вежа стільникового зв'язку та газопровід, сільгосппідприємства та автомобілі, п'ятнадцять багатоповерхових і шістдесят сім приватних будинків. Цього тижня на Херсонщині прощалися з військовослужбовцями, які загинули під час виконання бойових завдань. сорокадвохрічний солдат Дмитро Бондарчук загинув у бою поблизу Красногорівки на Донеччині. З ним попрощались вісімнадцятого липня. Смертельні поранення отримав сорокарічний штаб-сержант Григорій Кардаш. Його поховали дев'ятнадцятого липня.
На Херсонщині майже два тижні тривала аномальна спека. За словами начальника обласного гідрометцентру Юрія Киріяка, на клімат області вплинули не лише гарячі повітряні маси з Африки, а й підрив Каховського водосховища та пожежі в лісах на лівобережжі регіону. За останні тижні встановлені шість температурних рекордів. За даними спостережень агрометеорологічної станції, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого липня середня добова температура перевищила позначки дві тисячі другого року, розказав Киріяк. Протягом десяти днів область перебувала в зоні підвищених температурних параметрів із тридцяти п'яти до сорока градусів. Після дев'ятнадцятого числа, за прогнозами синоптиків, денні температури знизяться до тридцяти-тридцяти п'яти градусів, а нічні – до двадцяти градусів.